Єдиний портал викривачів, він покликаний на те, щоб створити в першу чергу дієвий канал для повідомлення про корупцію від осіб, які її бачать. Наразі до єдиного порталу підключено понад 8 тисяч в Україні підприємств, установ, організацій і органів влади, місцевого самоврядування. І щодо Рівненщини, то тут у нас ця кількість сягає понад 400 різних організацій, які підключилися до єдиного порталу. В тому числі потрібно відзначити, що це і військова адміністрація, і обласна рада, і міська рада підключені до порталу. Чому портал – це найбільш кращий варіант? Тому що викривачі – це особлива категорія, які користуються певними гарантіями і певним захистом на рівні законодавства, порівняно з іншими суб'єктами, наприклад, кримінального процесу. І так, різні органи створюють в себе і гарячі лінії, створюють електронні скриньки, але єдиним найшвидшим способом і точно, який гарантує особі своєчасно отримати захист своїх прав, це повідомлення саме на портал. Тому що саме НАЗК являється тим, хто забезпечує захист прав викривачів, і воно може своєчасно відреагувати, знаючи про те, що певне повідомлення подане.